У них знову забрали дім, але на цей раз не російські солдати, а керівництво одного з запорізьких вишів. Перші 3 місяці від початку повномасштабної війни переселенці проживали в гуртожитках Запорізького національного університету на безоплатній основі. З червня почали справно сплачувати згідно з договорами оренди.
Платимо ми з чоловіком 1410 за маленьку кімнатку, ми вдвох проживаємо. Ми, в принципі, не проти оплачувати. Просто зараз стає проблема того, що ми з першого числа нас можуть виселити, як сказали, що приїдуть студенти. Якщо щось нам останеться, значить, може, нас тут оставлять. Я розмовляла з комендантом цього общежиття. От, сказали, що як вирішить лектор,
Ректор.
Ну, ректор, так, як вирішить, так воно і буде.
Що робити далі? Питання, на яке немає відповіді. Адже грошей на винаймання житла у обласному центрі просто немає. Тобто звідси доведеться їхати назад додому, в окупацію, під обстріли, говорять всі, як один переселенці.
У мене 2000 ВПО, у чоловіка 2000 ВПО. Те, що ми можемо десь схватити там 2 тисячі плюс якась комуналка, ми не встигаємо, тому що дуже багато переселенців і кожен хоче кудись попасти. А всі інші, от, ну, я бачила саме менше від 3,5 тисяч гривень, плюс комунальні послуги. Тобто, виходить те, що ну, просто нікуди діватися, понимаете? А сидіть ждать, тут просто сидіть ждать, що а вдруг виселять, а вдруг не виселять.
У нас выбора нет, нам либо ехать на
У нас вибору немає. Нам або їхати, як кажуть, в межу розмежування, або десь тут шукати житло. Для того, щоб шукати житло, потрібні кошти, звичайно ж. Тому все впирається у це житло, яке нам дали тимчасово. Але наскільки це тимчасово, все залежить від керівництва.
Так, про проблему знають, говорять у виші, проте чи зможуть вони залишити переселенців у гуртожитку, стане відомим за наповненістю до початку навчального року. Щодня в Запоріжжя приїжджають студенти і потребують поселення. До того ж під питанням залишаються студенти ще двох вишів з Бердянська та Мелітополя, які прийняли у Запорізькому національному університеті. Куди селити ще їх студентів з вересня, теж поки невідомо.
За проханням обласної військової адміністрації ми почали приймати внутрішньо переміщених осіб з самого початку. З початку березня до нас приїхало багато людей, і ми за цей час дуже багато людей приймали, які оселялися у нас не тільки назавжди, а які були по 2, по 3 дні, по 10 днів, які мешкали, їхали, хто їхав далі, хто приїжджав до родичів, хто знімав квартиру і надалі.
На сьогоднішній день вони у нас 3 місяці мешкали безкоштовно. З 1 червня ми заключали договори найму жилого приміщення з усіма внутрішньо переміщеними особами, які планували у нас мешкати в літній період. Ми їх всіх попереджали, що заключаємо договір найму жилого приміщення до 31 серпня, тому що у нас розпочинається навчальний рік, і це студентські гуртожитки, які вони займають студентські місця.
Ускладнює ситуацію пошкодження вікон у двох гуртожитках після прильоту російської ракети. 350 місць зависли в очікуванні ремонту. Тендер оголошено, але за 2 тижні жоден з кандидатів не заявився. Цілком ймовірно, пояснюють у Національному університеті, через дефіцит скла в країні.
Наші студенти, які повертаються з окупованих територій, з території військових бойових дій, це теж внутрішньо переміщені особи, які наші студенти, яким ми гарантуємо поселення в гуртожитку. Ми попереджали їх, що ми скажемо, на жаль, пізніше, скільки людей ми зможемо надалі приймати. Ми будемо приймати і надалі сторонніх внутрішньо переміщених осіб, але яку кількість ми не можемо визначити заздалегідь, тому що у нас бакалаврат трохи здвинулася приймальна комісія по наказу Міністерства освіти, і тому у нас бакалаврат приймаються заяви тільки з 1 вересня. Тому ми до 15 вересня будемо знати, скільки у нас буде вільних місць в гуртожитках.
Проте переселенці ж вважають, що кількість кімнат, яку вони займають, взагалі не критична.
Нас, в принципе, не так и много, я скажу, переселенцев.
Нас, у принципі, не так багато, не дуже багато кімнат ми займаємо. Ось скільки кімнат у гуртожитку? Багато. Нами 20 тільки кімнат зайнято. Ну 20, 20 із чимось. Інші студенти, навіть якщо і числяться, ось у нас на блоці так виходить всього 8 кімнат. Живемо ми у трьох, інші ж стоять.
Така невизначеність лякає Каріну. Мати двох хлопчиків з Гуляйполя також самостійно шукала й роботу, й житло, але марно. А зараз і єдиного прихистку може позбутись. В обласному штабі для переселенців в Козак-Палаці теж приймають, але не більше, ніж на 10 діб.
Зараз знаходимося в незрозумілому положенні, підвішеному состоянні. Будемо залишатися, не будемо. 20 числа скажуть, до кінця місяця виселяйтеся. Як ми за 10 днів зможемо знайти житло? Коштів на неї немає. Роботи теж не сильно можна знайти роботу. Переселенців дуже багато зараз. Ніхто не хоче особу переселенців і брати. Навіть на квартири дзвониш і питаєш квартиру, а ви звідки? Ви не місні? Ні, ми не місні. Все, до побачення. Не хочуть навіть нам квартири здавати. Як нам жити далі, ми поки не зрозуміло.
Вихід з цього глухого кута мають шукати чиновники, адже органи влади мають опікуватися проблемами переселенців і в першу чергу розселенням. Хоча слід зазначити, що ряд вишів, який прихистив переселенців, не ставив взагалі жодних питань щодо виселення внутрішньо переміщених осіб.